Відрада об'єднує жінок різних поколінь, професій та інтересів. Спільні заходи та проекти сприяють зміцненню дружніх зв'язків та взаємопідтримці. Цього разу вони зібрались для створення ляльок-мотанок.
Це ляльки-мотанки. Мотанки. Це, як кажуть, з прапрадіда вони до нас прийшли. Різне їхнє призначення. Але я от намагаюсь робити ці ляльки-мотанки, щоб вони більш були сучасними. Тобто пов'язувати те, що ми знаємо з історії, і сьогодення.
Береться основа, це може бути звичайна дерев'яна паличка або початок кукурудзи. Додається тканина і нитки, і в золотих руках майстринь народжується самобутня лялька.
Спочатку робиться голова у ляльки, потім на неї наноситься хрест. Але хрест не можна нанести раніше, ніж продумана вся лялька, тому що отут нитки, вони повинні мати той колір, який є в одязі. От, ось вже готова лялечка, бачите, в неї тут всі кольори у хресті, які є в неї в одязі. Потім береться, ці ляльки в нас зроблені, у них основа береться кукурудза. Початок пустий, без насіння кукурудзи. І тут кукурудзка. Я роблю свої ляльки. Одна в мене така на цьому початку зроблена ось ця лялечка. Тут теж початок із кукурузки є. А всі інші я роблю, на отакій паличці.
Прикметно, що є ляльки-молодиці, а є зрілі жінки. Перші відрізняються своєю стрункістю, а другі – пишними формами. Кожна з них особлива, зі своїм вбранням, вишитим або вив'язаним. Кожна завдяки вмілим майстриням стає витвором декоративно-ужиткового мистецтва й оберегом.
Якщо є квіти, я роблю із тих квітів, які є. Якщо нема квітів, я їх просто гачком вив'язую, роблю цей віночок. Кольори підбираю, ну просто є образ, і до нього йде все. Взагалі це ляльки-берегині, робляться вони, коли є настрій, без настрою їх не можна робити. От, тому що всі вузлики, тут же ж нема шитого, шитий тільки одяг, а все намотується на ляльку, тому всі наші думки повинні бути чистими, наші побажання теж повинні бути чистими, гарними, щоб людина, яка буде мати таку ляльку, ну, щоб вона їй тільки добро несла.
Галина Сидоренко захоплюється вишивкою, тому у її ляльок вишукані сукні, спіднички, фартушки. Це робить їх неповторними.
Трохи раніше в нас були ось такі лялечки-мотанки, це оберегова лялька вважається. От, також нічого тут не шиється, нічого тут не колиться, тільки наматується ниточка і виходить оберегова лялечка. От. Ну, це вже готова. От, а оце у заготовці. От. Це намотана лялька. От. Ну, і вже ж прикрашаємо, як хочемо. Хочемо десь хвартушок якийсь, Це також вишите мною. От, хочемо, значить, спідничку їй таку також вишиту зробимо. Ну і получаються оберегові ляльки.
Клуб відомий своєю активною громадською позицією. Учасниці регулярно організовують благодійні акції, збирають кошти на потреби ЗСУ, допомагають людям у скрутних ситуаціях. Членкині жіночого клубу «Відрада» говорять, що для них це ковток свіжого повітря.
Ти приходиш тут, знаходиш однодумців, спільників поглядів і так далі. От ми збираємося щовівторка. Яка робота клубу? Ми організовуємо і виставки, і відзначаємо ювілеї відомих людей і селища, і держави. Ми займаємося виготовленням різних виробів. Ось, зокрема, дивіться, ляльки-мотанки.
Запросили в клуб, я прийшла сюди. Ну, це як ковток свіжого повітря, це як від усього домашнього відійшов, а сюди по задоволення. По задоволення. Ну, от довго. У нас є, звісно, і свої ж звичаї, от, свої, вроді, уподобання. От. Ну, от сходимося ми, спілкуємося, щось робимо. Бо от як це, ну так, від усього поганого наче відгороджуєшся, і тут усе позитив.
Рушійною силою засновницею клубу ці 17 років є Ніна Полякова, яка невтомно організовує заходи і, попри війну, разом з дівчатами тримає волонтерський культурний фронт. Жіночий клуб викликає захоплення у чоловіків, які зізнаються, що його діяльність дуже важлива для громади. Доброта, відданість та творчий підхід до справи учасниць «Відради» надихають усіх навколо.
Натхнення і для людей, які вже в поважному віці, це по-перше, для жінок, а по-друге, це приклад для молоді. Тому що те, що вони роблять, це багато, і ви бачили самі, побачите ще всіх виробів, це раз, виставки це два. Тоді це участь у всіх заходах стосовно підтримки Збройних сил України, участь у всіх концертах, тобто це і вони самі роблять не тільки ляльки, вони готують і всякі смаколики. Тоді до Дня дітей завжди вони роблять дітям так само солодкий стіл, це компоти, узвари, там солодощі, тобто подарунки дітям. І так само на виставках завжди, хто приїжджав, те, що люди купляють і ці кошти йдуть на Збройні сили, а ще вони дарують багато сюрпризів людям, щоб пам'ятали, хто такі є жіночий клуб «Відрада».
Це берегині нашої культурної спадщини, нашого Воронізького краю, скажімо так.
По-друге, це рушійна сила всіх ну, започаткувань різних напрямків. І ось Юрій Миколаївич сказав, що і це і волонтерська робота, і свята всі, які проходять. Дружимо ми. Я 9 років працюю. Ми завжди, завжди з ними знаходимо спільну мову, завжди один одному допомагаємо. Я знаю, що роботи дівчат, скажімо так, у кавичках. І їздили в Германію, дівчата-волонтери брали там, їх пропонували і продавали на збір для наших воїнів.
У клубі кожна жінка може знайти заняття по душі, розвивати свої таланти та знаходити нових друзів. Вони доводять, що жінки можуть бути не лише добрими господарками, а й активними громадянками, які змінюють світ на краще.